Піраміди зводили інопланетяни.
Ні, піраміди будували давні єгиптяни.
Так, але за допомогою технологій атлантів.
Та які там технології, це все людська праця.
Та не могли давні єгиптяни таке збудувати.
Та могли.
Якось так виглядають суперечки про давній Єгипет, які тривають вже століттями. Сьогодні ми спробуємо розібратися, які технології були у давніх єгиптян та сліди яких невідомих інструментів лишили свій відбиток на каменях Єгипту. В одному храмі міста Дендери, присвяченому богині Хатор, Хатор або Хатхор, у староєгипетській релігії богиня неба. Так от, в її храмі знайшли приховану кімнату нижче рівня землі. Можливо, це колись було якесь технічне приміщення, бо на стінах знайшли ось такі зображення. Подивіться і скажіть, про що ви подумали в першу чергу? Про великий кабачок чи все-таки про електричну лампу? Версія про лампу має багато прихильників по всьому світу. Люди згадали також про багдадську батарейку, яку знайшли відносно недалеко. І були згадки, що існували лампи, які горіли сотні років не згасаючи. От і вийшло, що Єгипет цілком міг мати електрику. Знову таємниця. Деякі умільці навіть зробили по цих зображеннях діючі лампочки. Але чи це щось доказує? Кажуть, що єгиптяни не вміли видувати скло, отже це не можуть бути лампи. Але тоді, можливо, це якась слюда, чи кварц, чи кришталь. А взагалі, що значить не вміли? Вони мали величезні фабрики з виробництва скла, то може і в обмежених кількостях могли й лампи виготовляти. Якщо археологи не знайшли, то це не значить, що й давні єгиптяни це не вміли робити. Інші кажуть, що саме тому в храмах Єгипту нема кіптяви, бо в них були лампочки. Але виявляється, що якщо до масляної лампи додати солі, то вона не буде кіптити, і єгиптяни це знали. До речі, цікаво, чому в нас досі свічки киптять, а єгиптяни цим користувалися ще 5000 років тому. Ще може бути, що це така батарейка, якщо вона не зі скла. Змія всередині тоді може бути осердям з якогось металу. Окей, але що це за руки, що ніби піднімають ці штуки і так далі? А взагалі, що там написано? Адже навколо ще є якийсь текст. А в тексті, як його переклали, стандартна релігійна лабуда.
Говорячи словами Харсомта, великого бога, який живе в Дендері, який перебуває в обіймах першого в нічній баржі високого змія, чия статуя Ченчидж несе хе, чия команда несе в святості його досконалість, чия ба викликала Хатор з'явитися на небі, чия фігура шанується його послідовниками, унікальна оточена голубовою змією з незліченними іменами на вершині, Чу, Єн, Хесен, символу влади, Ре в країні Атум, Дендера, батько богів, який створив усе, золото його метал, висота 4 долоні,
Мені тут цікаво, що згадуються розміри і матеріал. Це ніби скорше якась інструкція. Чи знали ви, що один з варіантів походження слова «хімія» походить від стародавнього слова «кемет»? Так колись називався Єгипет, який був батьківщиною хімії. І давні греки і римляни їздили в Єгипет вчитися магії у жреців. То може тут зображено процес виготовлення чи схему якогось магічного артефакту? А можливо тут зашифрована інформація, яка доступна була лише жрецям? Адже відомо, що жреці завжди оберігали свої секрети від невтаємничених. Вчені ж єгиптологи кажуть, що те, що виглядає як кабель, є кораблем. Він завжди однаково зображається в Єгипті. Цоколь лампи – це насправді квітка лотоса, яка теж завжди однакова. А скляна колба насправді плід, який виростає з лотоса і в якому народжується бог Гор. Так читають зображення вчені. І це теж досить цікавий варіант. Адже в індійській міфології теж є щось подібне. Ви всі, звісно, чули, напевно, про богів, які народжуються з квітки лотоса. Цікава подібність. Я вважаю, що якщо подібні міфи зустрічаються в різних місцевостях, то вони мають мати якусь основу. Якихось 500 років тому в Європі було середньовіччя, спалювали відьом і так далі. Ви дійсно вважаєте, що якщо були якісь високонаукові знання, то вони могли дожити аж до тепер? Тобто протриматись 3-5 тисяч років? Я так не думаю. Отже, були лампи чи не були, точно невідомо, але скоріш за все, на жаль, їх не було. А в минулому відео ми, до речі, розбиралися з єгипетською авіацією. Якщо ви ще не бачили це цікаве відео, то теж рекомендую подивитися. Зараз переходимо до слідів, які залишили давні інструменти на каменях Єгипту, а ви тим часом підпишіться на мій канал, а тоді можемо продовжувати. Що ж нам відомо про реально існуючі технології? А нема ніяких технологій. Досі не знайшли чи не збереглося жодної складної технології. Знайшли сонячний годинник, водяний годинник, механізм підіймання води, шадуф і фактично все. Але, можливо, просто погано шукали, чи, можливо, метали переплавили на щось корисніше, наприклад, на леза мечів, а залізо за стільки часу взагалі б заржавіло. Та хоча інструментів не знайшли, на каменях залишилося багато слідів обробки, які зовсім не подібні на ручну роботу. В Єгипті будували з неопаленої цегли та каменю. Цегла йшла на будинки, а на піраміди, поховання та декор в основному йшов камінь – вапняк, базальт, діорит, граніт та мармур. З базальту робили в основному основу будівлі, а зверху клали граніт чи вапняк. Вапняк – це відносно м'яка осадова порода, яка утворилася на дні моря з відмерлих решток морських організмів. Його обробляли порівняно легко. Також його подрібнювали і додавали у будівельний розчин, яким кріпили елементи.
Піраміда Хеопса була облицьована білим вапняком, який майже повністю зняли місцеві жителі в 1168 році, коли візир Шавур наказав спалити Каїр, щоб він не дістався хрестоносцям. На відбудову будинків жителі використали вапняк з піраміди, залишилася лише частина облицювання, захована під піском. Піраміда Менкаура була облицьована червоним гранітом. Також з граніту робили статуї та саркофаги. Граніт оброблявся важче, але базальт та діорит були ще твердішими. І єгиптяни використовували у будівництві ці камені також, і навіть робили з них мистецькі різьблені статуї та саркофаги з дрібними деталями і унікальною точністю. На деяких каменях, з яких будували піраміди, чи тих, які валялися поруч, знайшли сліди пил. Багато людей думають, що для того, щоб різати камінь пилами, потрібно якісь круті пили з адамантіуму чи якісь величезні верстати, або їм допомагали інопланетяни. Але все виявилось дуже банально. Єгиптяни використовували примітивні мідні пили, оскільки заліза тоді ще не знали. Це було полотно без зубців, під яке засипався кварцовий пісок, який і робив основну роботу, тому що мідь для цього занадто м'яка. Ось тут ви можете побачити, як вирівнювали поверхню саркофагу. Спочатку грубо обробили, напевно, оббили камінням до прямокутної форми, а тоді вже почали різати, щоб отримати рівну поверхню. Як взагалі відбувався процес обробки каменю? Спочатку камінь видобували, на скелі робили ряд заглибень зубилом, потім туди вставляли дерев'яні клини, змочували водою, і через деякий час від того, що деревина розбухала, порода тріскала. Тоді каменю надавали потрібної форми зубилами, діоритовими молотками або діоритовими кулями. Тут же ж на місці, скорше за все, блоки доводили до точних розмірів і форм мідними пилами. Сучасні досліди показують, що граніт дійсно можна пиляти такими інструментами і без сучасних технологій. Але крім слідів звичайних пил, знайшли ще й сліди дискових, де лінія від пили не рівна, а йде дугою, що вказує на великий діаметр дискової пили. Як єгиптяни користувалися такими пилами, не знаючи електрики, заліза чи складних механізмів? В мене є здогадка, що це міг бути примітивний верстат, де пила з вантажем висіла і розгойдувалася робітниками зі сторони в сторону, але чи дійсно воно було так? Тут реально цікаво. Може, у вас є якась своя теорія? Напишіть свою думку в коментарі. А ще у Єгипті знайшли великі циліндричні отвори в каміннях. То що виходить, що єгиптяни мали величезні дрелі?
Близько 100 років тому археолог Фліндерс Пітрі знайшов всередині піраміди кусочок каменю, який ідентифікували як серцевину від сверління трубчастим сверлом, на якій добре було видно борозди, які мали спіралеподібний характер. Пітрі припустив, що якщо відстань між бороздами така чітка, то сверло мало проходити крізь породу досить швидко і, скорше за все, завдяки механізму. І звісно, тут теж табори розділилися, і хтось стверджує, що таке можна зробити і вручну. Ось, наприклад, випадок з просвердленими отворами у каменях. Кажуть, що єгиптяни мали маленькі портативні свердла. Однією рукою тиснули донизу, а іншою крутили туди-сюди, наприклад, за допомогою такого ж лука, який використовувався для добування вогню. Або був інший варіант, який використовував інерцію. Поступово у отвір підсипали пісок, який і виконував основну роботу, оскільки тверду породу таке м'яке сверло не візьме. А ще були більші інструменти, ними можна робити великі отвори. Тут конструкція більшого розміру і зверху прикріплені мішки для створення натиску. Є відео, де показують, наскільки це ефективно. Чи можна так робити отвори? Можна. Чи робили так єгиптяни? Напевно, робили, якщо навіть ієрогліфи для таких інструментів є. Мені ще не вірилося, що все було так, як описують, бо ніколи не бачив тих труб, якими сверлили, і пошук ні в гуглі, ні по музеях сильно не допоміг. Але знайшов, що єгиптяни вміли обробляти мідь, робили труби і навіть мали мідні каналізаційні труби в будинках. Ще є цікаві сліди вирівнювання поверхні біля пірамід. Блоки вкладалися різної товщини, а вже на місці вирівнювалися до однієї площини. Таке враження, що це робив якийсь промінь лазера або якийсь шліфувальний трактор, який їхав і все зрізав. Також зрізана поверхня піраміди Менкаура біля входу. Ось можемо роздивитися на 3D-фотографії докладно. Тут видно, що камені зрізані точно не лазером. Вирівнювався камінь один за одним, очевидно, брали діоритові кулі і обстукували, можливо, під лінійку, щоб отримати рівну поверхню. Але я не уявляю, як вирівнювали весь будівельний майданчик. Хоча, якщо пани мали час та натхнення, скорше за все, те, що зараз береться наукою та технікою, раніше брало часом, кількістю людей та геніальною геніальністю інженерів. Інакше я це пояснити не можу. Взагалі, якщо поглянути на це фото, я можу уявити, як це будували в загальному. На рівну поверхню клали блок з вирівняними верхньою і нижньою поверхнею, вирівняним блоком донизу. Блоки мали би бути однакові по висоті. На місці пиляли бокові стінки. Чому на місці, а не одразу? Тому що я не знаю, як пояснити, що тут деякі кути не прямі. Чи це зроблено навмисно, чи камінь був такої форми, чи що. Тому на місці підпилювали так, щоб пасувало до попередньо встановленого блоку. Тоді планували вирівняти зовнішню поверхню, але, можливо, подумали, що й так гарно, і залишили.
Але ще лишається питання так званих сосочків на каменях, і чому все-таки камені нестандартних розмірів, якщо це би полегшило роботу, і можна було би возити з каменоломні вже готові блоки. Якщо ми заскочимо в кар'єр, то побачимо теж дивні сліди, які могла б залишити, наприклад, лопата в глині. Ніби камінь просто зрізався чимось гострим, але кажуть, що це результат роботи якраз тих діоритових молотів. Сьогодні повірю, а при можливості треба буде подовбати якусь скелю, щоб перевірити. І, до речі, дивіться, чи не може такий метод видобутку кам'яних блоків бути причиною наявності на каменях цих виступів, які можна бачити також на каменях і в Перу. Камінь підрізався кам'яними молотками або лазерами, якщо так більше подобається, і лишилося прикласти невелике зусилля, і камінь впаде на бік, відламавшись, і на ньому залишаться саме такі виступи. Ще заскочимо у музей Каїру. Тут зберігається експозиція посуду. І що дивує експертів з обробки каменю, то це те, з якою точністю зроблені ці кам'яні горщики. Товщина стінок кілька міліметрів, і все ідеально відцентровано і відполіровано. Це мало б бути зроблено на токарному станку, але напевно воно і було так зроблено. Просто станок був з дерева, каменю чи міді, але головне, що він працював як треба, бо інакше пояснити це просто неможливо. Починаючи робити цей випуск, я був впевнений, що знайду купу таємниць, але натомість все стало якось банально нецікаво. Ті питання, які я підняв у цьому відео, зустрічаються у багатьох авторів. Часто люди хочуть просто вразити глядачів і подають лише точку зору фантастичності чи надприродності давніх архітекторів, але як би я не хотів розказати щось цікаве, переривши інтернет в пошуках загадкового, як бачите, я знайшов, що все має якесь логічне і дуже просте пояснення. Звісно, що лишилося багато нерозгаданих таємниць, які ще поламають нам голову, і я буду старатися знаходити щось цікаве і надалі, але про них я буду розповідати вже в наступних випусках.
А зараз саме час нагадати про наших воїнів, які виборюють незалежність України. Ви дуже допоможете їм та й зрештою собі, якщо докладетеся хоча б копійкою. Якщо не знаєте, як доєднатися до зборів, то посилання в описі під відео. Крім того, я нагадаю вам всіляко викорінювати руцький мір, не спілкуватися російською, не дивитися, не купувати і так далі. Це не політика, це просто заходи безпеки. Якщо вам аж дуже важко, то не забувайте, що шлях довжиною в тисячі кілометрів починається з першого кроку, але шлях цей здолає той, хто ним іде. Не будьте осторонь і не думайте, що ваш вибір нічого не вартий. За вами майбутнє України. Також я буду вдячний за підтримку монетою і мого каналу. Можете спонсорувати, а можете й одноразово закинути доляра на BuyMeACoffee. Посилання теж в описі до відео.
Якщо відео вам було цікаво, то напишіть свою думку щодо технологій давніх єгиптян. Чи погоджуєтеся ви з сучасним поясненням, чи все ж вважаєте, що це непереконливо і існували набагато складніші технології та механізми? А я дякую за увагу, сподіваюся, що наступне відео забере мені менше часу, і ми зустрінемося через тиждень. До наступної зустрічі. Бережіть себе.